Починаємо варити кулешу. З чого починаємо? Ти злегка збризнув олією посуд, так?
Так.
Що ти робиш?
Води.
Ти нам скажеш, скільки води? 1,5 літра води, так?
Так.
Має закипіти ця вода.
Так.
Так?
Так.
І ти кажеш, що піде 500 грамів крупи кукурудзяної.
500 може не піде.
Більше піде.
Менше піде.
Ну, ми зараз визначимо.
Так. І чуть-чуть солі.
Солі до смаку.
Так.
Вода наша закипіла.
Кулешір у роботі.
Кулешір в роботі. Поки ти робиш ці всі маніпуляції, розкажи нам щось про крупу і що ти зараз робиш.
Всипаю крупу і розмішую.
Щоб не було.
Щоб комочків не було.
А знаєш, як тисмениці на комочки кажуть?
Як?
Годзики.
Годзики.
Щоб не було годзиків. У тебе крупа не дуже дрібна, я хочу сказати.
З дуже хорошого сорту кукурудзів. Це не з мішочків з магазину ця крупа. Це з мішка великого. Крупа досить така крупка, і вона не пливе.
Так, тому що більшість людей використовує дуже дрібний помел, і то не є така кулеша, як має бути. Бо кулеша хоче такого середнього помелу, не дуже дрібного і не дуже грубого. О, а це у тебе що за гаджет?
Це такий спеціальний гаджет, щоб не...
Аби я менше плитку мила, йо?
Так точно.
Починає вона так булькати, і ти накриваєш. Взагалі, з моменту закипання води до фінішу варіння кулеші, скільки минає часу?
Ну, хвилин 8-10.
Хвилин 8-10.
Вона має Випражитися нормально.
Але це все залежить від самої крупи. Кулеша, молоко чи вода?
Вода, тільки вода.
Вода, тільки вода.
Тільки вода.
Можна на молоці варити? Звісно, що можна, але є нюанси.
Є нюанс, тому що вона не випражується нормально.
А можна я так на секундочку загляну під цю кришечку?
Можна, загляньте.
Ай! Пахне дуже недобре.
Недобре, так.
І виглядає так, ну теж, ну не дуже добре це все виглядає. То з цим будемо їсти кулешу.
Так.
Так, переключаюся сюди. Починаєш помішувати.
Так, вона якраз вже не потрібно цей гаджет.
О.
Все.
І ти отак будеш мішати без перестанку? Чи...
Ні, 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 воно має Так, це.
Це не банош. Це можна зупинятися, так?
Це можна зупинятися. Зараз воно буде зараз сопіти. Ну.
Пішов. Звук чую. Звук цей чую.
Так.
Шипить. Кулеша шипить. Свистить.
Свистить.
То ми на правильному шляху, так?
Так.
Може, трошки буде видно, як вона виходить.
Як вона сопить гарно.
Трошки вона посопіла, і ти починаєш її мішати, так?
Так.
Там ще казали, що ти мусиш мішати тільки в один бік. Боже.
Управо, бо вліво то не можеш буде їсти.
Йо. <laughs> От що ти зараз робиш?
Я її відбиваю гарно, щоб.
Що це за маніпуляція така? Ой, яка гарна. Бачите, все ж таки капельку олійки треба давати, бо вона тоді гарно відстає. Скільки часу у нас пішло від і до?
Ну, 7-8 хвилин, до 10 хвилин.
7-8 хвилин. До 10 хвилин. От якщо будете брати таку крупу, як наша, то до 10 хвилин максимально.
Це з того, що це хороша крупа. А якщо буде там така, як вона тягнеться, як без картоплі туди дав, то ту бистренько. Ту можна за 5 хвилин, 4-5, її чуть-чуть пропарив і.
Я не знаю, чи я би це вткнула.
Так. Все, ми готові?
То що, треба? Я готова. Хоп! Маєте кулешку і подивіться.
Во.
А дай вернися! Так борзо забираєш. І ось маєте 8 хвилин, і ваша кулеша готова. Ну, ще би це хтось сказав, як це пахне.
Так. І І до цього смажки.
Шалено.
Раз,
Це дуже паскудно виглядає.
два.
Все, ми вимикаємося. Всім смачного.